Зібрала для вас ось такі комплекти, палантини кашемірові в такому сірому кольорі класному, і такі шапочки в сірому кольорі. Покажу, як вони виглядають. До речі, цей комплект маємо також, не комплект, а шарф маємо також в більш темному сірому кольорі, ось такому, і в більш світлому. Можна також підібрати шапочки. Зараз показую до ось цього середньо-сірого відтінку. Перша шапочка ось така з віскози, з підворотом. Ось так виглядає. Такий варіант трошки подовжена. Другий варіант повністю ангорова, подвійна всередині. Трошки подовжена лопатка без підвороту. Такий варіант, такий шарф. Далі шапочка ось така ангорова, сіра, в'язана таким рубчиком. Дуже ніжна ангорка. Ось така трошечки подовжена. Тут такий декор. Такий шарфик. Наступна шапочка ось така е, ангора, а всередині такий фліс тепленький. Шапка-лопатка. Ось так виглядає, трошки подовжена. Такий ковпачок. Е, далі шапка ось така ангора, тут резинка більш широка і тут гладенька в'язка. Тут вона е, при голові і ось такий шарфик. Далі шапочка йде з люрексом, повністю подвійна ангорова, всередині підкладка. Шапка форми ковпак. Можна ось так просто вдягнути або трошки підвернути. Такий варіант. Мені більш подобається ось так. Ось такий шарфик. Далі шапочка у нас іде ось така класична в'язка ангорова, гладенька, дуже класна. Дивіться, ось така. Форма лопатка, трошки подовжена, не сильно. Ось такий шарфик. Далі шапочка широка в'язка, дуже товста, тепла, класна на зиму. Ось такий трошки подовжена, така широка в'язка. Наступна шапочка у нас іде гладенької в'язки з підворотом. Дуже акуратна ангорка така, трошечки подовжена, така лопаточка. Таке шапочка. І ще у нас є ось така шапочка.